Відмовся від паперової квитанції, натомість висади дерево. Така мета екологічної акції від газорозподільної компанії, яка шириться всією країною. Житомирські газівники не стали стояти осторонь, а колективно висадили п'ятдесят плодових дерев на території дитячого реабілітаційного центру.
З нашої легкої руки у нас буде все добре. Дерева будуть рости і давати плоди. І дітям будуть, діти будуть їсти і радуватися.
Організатори кажуть, для них це не просто акція, це певна соціальна місія.
Обрали саме фруктовий сад і обрали сад, який посадили для дітей, тому що бачимо тут і соціальну таку місію свою. Він буде мати користь, діти будуть і екологічно розвиватися, освіту здобувати, доглядаючи за цими деревами, власне, потім ласувати плодами.
Нині, у часи війни, економія будь-якого ресурсу важлива. Ми вже навчилися економити електроенергію, воду, час подбати і про дерева. Відтак, п'ять тисяч споживачів газу вже відмовились від паперових квитанцій. І завдяки їм сьогодні висадили фруктовий сад.
Ми намагаємось спонукати наших споживачів відмовитися від паперових квитанцій, адже паперова квитанція і електронна квитанція мають однакову силу.
У межах Житомирської області більше сімдесяти двох відсотків споживачів газу вже мають свої особисті кабінети, тому перейти на електронну квитанцію можна в один клік.
Для тих, хто прагне відмовитися від паперової квитанції, потрібно зайти в особистий кабінет, ну або ж зареєструватися в особистому кабінеті на сайті сто чотири крапка ю а. Тож, зайти в особистий кабінет, вибрати категорію розрахунки, вибрати категорію доставка газу і в нижньому правому кутку є віконечко відмовитися від паперової квитанції. Просто натиснути у тому квадратику, поставити галочку і все, і, власне, вже буде виконано відміну.
До участі у заході з висадки дерев приєднався керуючий справами Житомирської обласної ради. Таку ініціативу вважає необхідною і власним досвідом спонукає споживачів користуватися електронними квитанціями.
Я приїхав приєднатися, підтримати і подякувати А Т «Житомиргаз» за таку чудову акцію. Ми також закликаємо жителів Житомирщини, споживачів газу, відмовлятися від паперових квитанцій. І саме сенс акції – це стимулювати відмову шляхом проводячи соціальні акції. Ми зараз знаходимося в Денишівській спеціальній школі, де висаджують працівники, добровольці від «Житомиргаз» фруктові дерева. І за це ми їм також вдячні, тому що люба допомога <clears throat> нашим обласним закладам і в вигляді фруктових дерев – це, це добре. Я вже більше року плачу лише електронними е, платежами через електронні кабінети. Не користуюся паперовими квитанціями. І всіх, в принципі, закликаю це робити. Це зручно, це добре. Це є можливість відслідкувати, скільки ти використовував якихось ресурсів, відслідкувати, коли ти оплатив, контролювати борги, контролювати споживання. І це просто є економніше для природи.
До висадки дерев з радістю приєднується директорка дитячого закладу. Зізнається, приємно вражена такою ініціативою, адже вони давно практикують ековиховання у дітей.
Коли діти повернуться з канікул, ми будемо доглядати, поливати дерева. Адже ви бачите, у нас теж проходила акція «Врятуй пташку». Ми виховуємо, проводимо проекти дітей, навчаємо і готуємо їх до життя, соціалізуємо. Спасибі вам, що ви нам допомагаєте виховувати дітей і зміцнюєте нашу матеріально-технічну базу.
Щомісяця газорозподільна компанія А Т «Житомиргаз» надсилає близько триста шістдесят тисяч паперових квитанцій. Лише можна уявити, скільки дерев потрібно зрізати задля цього. І це лише одна область. Ми маємо можливість все змінити та стати свідомими екологами для своєї країни. А працівники регіональної газової компанії стимулюють споживачів акціями та подарунками.
Навіть зараз паралельно у нас іде ще одна акція. Люди, які відмовляються від паперового рахунку, можуть стати учасниками та виграти газоаналізатор, сигналізатор газу. Це також дуже важлива незамінна річ, помічник у домоволодінні, де йде споживання газу, де є газоспоживаючі прилади. Ось, власне, зараз можна не лише відмовитися від паперової квитанції, бути відповідальним і споживати відповідально енергоресурси, а ще й стати власником такого гарного подарунку.